ми у списку ті Ми знаходимося зараз на території Сернабуцької міської територіальної громади. Це село Кам'янка, Старостинський округ Кам'янський. Сюди входить до складу три населених пункти. 16 кілометрів це відстань від державного кордону. Це ми знаходимося у село Кам'янка У п'ятикілометрову зону. Оновські організації забороняють їздити волонтерам, тому ми тут своїми силами доставляємо людям гуманітарну допомогу. Ось як бачимо. Родился здесь и проживаю в настоящее время здесь. Сначала полномасштабное вступление Российской Федерации. Было предложение много о том, чтобы покинуть это место, и уехать с этих мест. Но я своей жене и детям своим сказал, что я здесь родился и отсюда я никуда не уеду. То есть до последнего момента я буду жить на своей родине. Я Чеслав Степанович, бывший учитель Каменской Школи, вже е, скільки я, почти 10 років на пенсії. Ну, Допомога нам потрібна. До мене прилетіло, прийшлось, шибки повилітали, шифер побило, але якось виживаємо, терпимо. Тож виїжджали. Ось Оце був останній ряд поруч будинок, пряме попадання. До фундамента считай, під фундамент. Ну це того і до мене прилетіло. Тут дружина побіліла, каже, як-небудь давай кудись їхати. До дітей поїхали. Ну, 10 днів пожили, вроді притихло, все заспокоїлося, повернулися. Тяжело, конечно, выживать в этой ситуации, когда полномасштабно обстреливается. Не один раз обстреливалось это наше село. Я вам скажу, что даже я лично получил контузию. После обстрела две недели лежал в больнице. Сам вы понимаете, 15 километров до границы. Я вам скажу даже по поводу себя. Я услышал этот выход, и где-то буквально три секунды уже сразу приход. То есть если бы я встал с того места, где я сидел, то там бы моя смерть была. Я просто не успел встать. И за 30 метров от меня взорвался снаряд. У меня пострадал дом. Обстрелы еще дня и несколько разных. Дней. Били взрывы, стреляли, по селу летало. По нашей улице дома поврежденные были. 11 домов. Две ракеты, чьи два этих баблакара снесло, короче, пол улицы Шевченко. К соседям тоже прилетало, ну как бы не сильно, так выбивало, ну, окна, сыпались. Ну, все, короче, страдали здесь. Но большинство пострадало там дальше, там, где я живу на моей улице. Більшість постраждала там Не живемо, можна сказати, а виживаємо. Спасибо тим благодійним благотворительним фондам, які нам допомагають, підтримують нас. Допомога вкрай важлива, необхідна можна сказати, допомога. Тому що в основному залишились пенсіонери, у яких пенсія маленька, доходи маленькі, тому вони чекають цю допомогу. Ну, Дуже дуже вона їм необхідна. На початку війни у нас в громаді обліковувалося 10,5 з половиною тисяч людей. А взагалі, в громаді близько 6 тисяч залишилось. Виїхали да люди. Ну котрим вже якби в домах вже розрушені сильно, не можуть проживати. Були повреждені у мене і з огорода. города. Конечно же, спасибо большое за гуманітарну допомогу рінату Ахметову. Помощь, звісно, нам нужна, тому що люди зараз живуть, скажем так, за счет этой помощи. Меня зовут Оксана. Я живу сіла Кам'янка, і ми очень все от села Кам'янка благодарны Ренату Ахметову, що привозить нам гуманітарку. Ми зробили заявку і, мабуть, через місяць десь привезли до нас допомогу. Сюди. Таку допомогу необхідну людям. Ми вам дуже дякуємо за це. Дякую фонду Ренату Ахметова за підтримку, таку значну для людей, і ну, за повагу до нас. Все можна пережити, щоб, аби війна не закінчилася.